Всім привіт і продовжуємо тему документів Марокко. І сьогодні буде останнє відео про підтвердження української освіти в Марокко. Починаємо з дисклеймеру. Я не співробітник Міністерства освіти і це відео несе лише ознайомлювальний характер. Починаємо! І перше, що вам потрібно зробити, це набратися терпіння, бо саме робота з документами про освіту найдовша і займає роки. Але в той же момент немає особливо нічого складного, бо це так. Подав документи і чекаєш, знову подав документи та чекаєш. Для початку, щоб подати документи на підтвердження університетської освіти, вам потрібно підтвердити шкільну освіту. Для цього вам потрібні такі документи. Копія вашого закордонного паспорта, ваш атестат і додаток до атестата, на якому потрібно поставити апостиль, потім перевести на французьку і нотаріально завірити. Сайт, де можна це зробити напряму, не переплачуючи нікому комісію, я залишу в описі до цього відео. Там зручно те, що не потрібно їхати до Києва, все можна зробити через нову почту. Хоча, якщо ви не хочете цим займатися, можете заплатити кошти фірмі, яка це все зробить за вас. Ваша програма навчання дев'ятий одинадцятий клас теж переведена на французьку і нотаріально завірена. У багатьох людей виникають проблеми з цим документом, тому що наші школи не розуміють, що саме нам потрібно, бо зазвичай такі довідки ніхто у шкіл не просить. Тому десь тут я постараюсь залишити приклад такої довідки. Якщо в мене це вийде, бо ця інформація у мене залишилася на старому поломаному комп'ютері, це повинна бути книжечка з титульним листом, де написано предмет, який ви проходили, скільки годин і які теми. Попросіть у вашої школи, щоб вона зробила це все стисло, бо вам це все переводити, а це все коштує грошей. Всі листи повинні бути прошиті із печаттю вашої школи. Я маю дві окремих книжечки, одну з дев'ятого класу, іншу десятий одинадцятий клас. Вам потрібно зробити копії всіх цих документів і завірити їх мукатаа. Також мене запитували, чи потрібна вам для цього карт сежур. Ні, вона вам не потрібна. І, в принципі, ці документи може подати чоловік без вас. Я знаю декілька пар, де чоловік перший приїжджав в Марокко і подавав ці документи сам, а коли дружина приїхала, документи вже були готові. Це зручно і пришвидшить процес підтвердження документів. Скільки часу потрібно чекати документи? Спочатку вам приходить лист про те, що ваші документи прийшли і вони знаходяться в обробці. Потім вам надсилають лист з підтвердженням і роздруківкою з газети, що ваш атестат підтверджено. Я свій лист чекала два місяці, але знаю людей, які чекали й довше, і людей, які отримували цей лист швидше. Тут все залежить тільки від вашого везіння. Далі, коли ви підтвердили шкільну освіту, можна підтверджувати університетську. Для різних спеціальностей є свої відмінності, але в цілому принцип схожий. Через те, що я фармацевт, я вам розкажу про свій досвід, але в мене є список документів загальний і його я вам теж сюди вставлю. Перше, що треба проговорити, це те, що ви не несете документи відразу до міністерства. Спочатку ви робите скани всіх документів, подаєте їх онлайн на спеціальному сайті. Потім вам підтверджують вашу заявку і ви там можете обрати рандеву, зручне для вас, І все, тоді відносите копії документів. Які документи подавала я? Лист про еквівалент вашої шкільної освіти, ваш диплом і додаток до диплома з апостилем, переведений на французьку і нотаріально завірений. Довідка про те, що ви навчалися в університеті, там повинні бути указані курси і роки навчання, коли на якому курсі ви навчалися. Дипломна робота, крок один, крок два. Копія карт Сіжур. Резюме – це просто папірець, в якому ви розказуєте про себе і ваші успіхи. Прикладів купа в інтернеті, вам потрібно просто підставити свої дані і все. Копія закордонного паспорта. Логічно, що всі українські документи повинні бути переведені на французьку і нотаріально завірені. Тут теж потрібно робити копії та завіряти їх в Мукатаа, і потім уже відносити їх. Скільки потрібно чекати лист з підтвердженням? Я чекала лист чотири місяці, хоча знаю різні сроки. Хтось чекав більше, хтось менше. Це все залежить від того, коли буде засідання комісії, яка розглядає вашу заяву. Коли комісія схвалить вашу заявку, ви отримаєте лист, де буде указано, скільки місяців практики вам проходити. Так, в Марокко потрібно пройти практику, стажування, не знаю, називайте як хочете. Для кожної спеціальності строк різний, для фармацевтів це шість місяців, для лікарів це два роки, для стоматологів, інженерів, архітекторів свій строк, я його не знаю. Це стажування не оплачується ніяк державою, хоча деякі стажисти працюють як повноцінні працівники. Але студенту не потрібно платити за це стажування і на тому спасибі. При стажуванні там у кожного свої процеси. Наприклад, фармацевти повинні відправляти кожні два місяці листи з підписом власника аптеки, в якій ви стажуєтеся, в будинок фармацевтів, за яким ви прикріплені, і писати щоденник практики. Які процеси в інших спеціальностей, я не знаю. Далі, коли ви закінчуєте стажування, історія не закінчується. Деякі спеціальності повинні складати екзамени, деяким спеціальностям екзамен скасували під час ковіда. Так, розказала, наче все, що сама знала. Не забувайте, що документи можуть відрізнятися, комусь щось буде потрібне, комусь ні. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.